Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Для любителів імперських назв є Москва і Уфа. В Одесі набирає обертів скандал щодо перейменування вулиць. Мер міста Труханов виступив за збереження культурної спадщини і нарвався на критику. Військові та громадські активісти сказали своє слово. Меру Одеси навіть порадили поїхати до Москви. Всі деталі гучного скандалу розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Одесі спалахнув скандал із перейменуванням вулиць, скверів та провулків, які містили назву та символіку російської імперської політики. Рішення про перейменування було ухвалено главою Одеської О В А Олегом Кіпером. Так, заступниця глави департаменту культури Одеської О В А Ярослава Різанкова повідомила, що нові назви замість тих, що пов'язані з державою-агресором, отримали вісімдесят п'ять топонімів в Одесі та триста сорок сім в області. Топонім – це назва місцевості, регіону, населеного пункту, об'єкту, рельєфу, будь-якої частини поверхні землі, тобто географічна назва. Для перейменування були використані імена воїнів, які віддали життя за Україну, а також людей, які відстоювали незалежність нашої держави у різні часи історії, або були відомими науковцями, митцями та освітянами.
Матимемо три великих проспекти в Одесі, названі іменами знакових постатей: Ярослава Мудрого, колишнього академіка Глушка, Володимира Великого, колишній Добровольського, а також Лесі Українки, колишній Гагаріна. В Одесі з'явиться тепер вулиця Героїчної двадцять восьмої бригади замість Паустовського, бульвар Військово-морських сил замість Жванецького, замість провулку Лермонтовського другого, провулок госпітальєрів на честь добровольчої організації парамедиків, що була заснована на початку бойових дій в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. Зроблено також акцент на поверненні деяких суто історичних назв. Так, вулиці Пушкінській буде повернено назву Італійська, провулку Чайковського – Театральний, Гагарінському плато – Аркадійське. До речі, площа Думська стане біржевою, оскільки мерія розміщується в будівлі старої одеської біржі, пам'ятці архітектури національного значення, а думи – це чисто російська форма управління.
Однак декому це не сподобалося. Мер Одеси на своєму каналі в Телеграм назвав перейменування резонансними і заявив, що міська рада не має до цього жодного відношення. Труханов видав, що таке рішення обнуляє Одесу.
Дорогі одесити, двадцять сьомого липня двадцять третього року було прийнято закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, який передбачав перейменування об'єктів топоніміки. Давайте будемо відверті, ця тема бентежить та роз'єднує суспільство. І причини цілком зрозумілі. Я зупинюсь на трьох: закон, історія, одесити.
Щодо правової сторони питання. Згідно з законом, протягом шести місяців міська рада мала перейменувати низку топонімів в Одесі, які пов'язані з символікою російської імперської політики. Протягом наступних трьох місяців ці повноваження знаходились в моєї компетенції як міського голови. Зазначу, що в цей термін топоніми, які підпадали під дію закону, були розглянуті Одеською міською радою та перейменовані відповідно до встановленої законодавством процедури з проведенням громадських обговорень. По закінченні цього сроку дані питання перейшли в юрисдикцію обласної військової адміністрації. Своєю чергою обласна військова адміністрація днями перейменувала цілу низку топонімів, таких як вулиця Пушкінська, Буніна, Віра Імбер, Паустовського, Жуковського, Бабеля, Ільфа і Петрова, Катаєва, бульвар Жванецького та інші. Крім того, до переліку потрапив пам'ятник Олександру Пушкіну, його вимагають демонтувати. В той самий час стаття п'ята закону про деколонізацію чітко визначає, що заборона не поширюється на об'єкти всесвітньої спадщини. Якщо ми говоримо про пам'ятник Пушкіну, то він знаходиться в зоні саме такого об'єкту – історичного центру Одеси, що знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Відповідно, демонтаж цього пам'ятнику призведе до порушення цілісності і аутентичності об'єкту всесвітньої спадщини, негативно вплине на його видатну універсальну цінність. Це стосується і перейменувань в історичному центрі, де назва вулиць є нематеріальною культурною спадщиною, що засвідчує нашу мультикультурність і є невід'ємною частиною універсальної цінності об'єкту ЮНЕСКО. Тепер щодо історії та одеської спадщини. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Одеса є літературним містом ЮНЕСКО. Це світове визнання нашої літературної спадщини. І наші вулиці носять імена тих, хто її створив: Бабель, Ільф і Петров, Катаєв, Олеша, Імбер, Жванецький та інші. Ми отримали цей статус саме завдяки нашим поетам та письменникам, їхнім творам, які прославляють наше місто і його колорит. Перейменувати дані топоніми – це не тільки поставити під сумнів позицію міжнародної спільноти щодо нашої спадщини, а й нівелювати цінність літературної Одеси в масштабах світу. Кажучи простими словами, обнуліть Одесу.
Мер створив опитування і попросив голосувати за або проти перейменувань. Через добу пан Труханов оприлюднив результати голосування. На скріншотах показано, що проти перейменування нібито було віддано дев'яносто п'ять тисяч двісті сімдесят вісім голосів, а за дев'яносто три тисячі шістсот сорок один голос. Також очільник міста додав, що небажання одеситів перейменовувати топоніми свідчать також опитування в інших телеграм-каналах Одеси. Водночас у дописі про результати голосування Труханов визнав, що долю назв одеських вулиць вирішували не лише одесити, а й мешканці інших областей та навіть країн.
Я вдячний усім, хто взяв участь в опитуванні: жителям Одеси, Києва, Тернополя, Львова, Вінниці, Жмеринки, Варшави, Берліну, Монреаля, Чикаго та інших. Нам дуже приємно, що ви переймаєтесь долею нашого міста, але все ж таки наголошую, долю Одеси повинні вирішувати справжні одесити.
При цьому видання «Думська» зауважило, що коли голосування тільки розпочалося, більшість голосів було за те, аби змінити назви вулиць в Одесі. Коли ці невтішні результати побачив Труханов, то, стверджує видання, мерія терміново почала вживати заходів.
У Труханова долго думали, как быть с создуру размещенными в Телеграме голосовалками, поддерживают ли одесситы последнее переименование улиц и предложенный демонтаж памятников. С самого начала у них что-то пошло не так. Большинство высказывающихся поддерживали. Когда количество кликов перевалило за десять тысяч, а результат для городского головы стал совсем плохим, в мэрии срочно начали принимать меры. С призывом проголосовать выступил ряд лидеров общественного мнения, которые зависят от Труханова. Несколько репостов сделал один из крупнейших пабликов города, который такие публикации бесплатно не размещает.
Та навіть це не дало бажаних результатів, оскільки під вечір за перейменування виступали п'ятдесят три відсотки опитаних, а проти сорок сім відсотків. Відтак, резюмували у ЗМІ, Труханов повернувся до класичної проросійської риторики, коли, цитую, «всі одесити за росіюшку, російську культуру, а проти тільки понаїхавші селюки та діаспора за кордоном». Ба більше, як з'ясувалося, голосувати можна було з інших країн, наприклад, із Росії. На одному з російських пропагандистських каналів написали, що росіяни віддали щонайменше двадцять тисяч голосів проти перейменувань вулиць в Одесі, пишуть у мережі. На реформування по-трухановськи відреагував і начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він наголосив, що в українському місті не місце вулицям на честь людей, які отримували з рук Путіна медалі або співпрацювали з ка де бе, чи оспівували Радянський Союз з імперією.
Одеса є і лишається українським містом, яке створювали, будували та розвивали українці. У нинішніх реаліях в українському місті не місце вулицям на честь людей, що отримували з рук Путіна медалі або співпрацювали з ка де бе, чи оспівували Радянський Союз з імперією. Сучасна українська Одеса – це про людей, про молодь, що ціною власного життя та здоров'я боронить незалежність, про сучасних діячів мистецтв, письменників, поетів. Саме зараз південній перлині України випав історичний шанс відірватися від імперських наративів та бути сучасним, культурно незалежним українським містом, а не жити минулим. А якщо комусь дуже кортить прогулюватись вулицями з імперськими радянськими назвами, є Москва та Уфа, а не українська Одеса. В Одесі такого не буде.
Громадські активісти та військові теж не змовчали. Зреагував на голосування Труханова активіст Сергій Стерненко, який наголосив, що мер стратегічно важливого українського міста публічно качає антиукраїнську адженду.
Володар медалі за службу та звитягу імені Содоля, міський голова Одеси Геннадій Труханов образився, що нібито у його опитуванні за збереження вулиці Пушкіна брали участь мешканці Києва, Тернополя, Львова, Вінниці, Жмеринки, Варшави тощо. Проте Труханов не помітив, що у його опитуванні брала участь і його рідна російська аудиторія. Та важливо не це. Мер стратегічно важливого українського міста публічно качає антиукраїнську адженду. Маючи у суді справи про масштабні розкрадання та створення злочинної організації, володіючи російським паспортом, він не несе жодної відповідальності.
Водночас громадський діяч та волонтер Ігор Лаченков зазначив, що під час війни Росії проти України у нас в державі керують містами проросійські політики.
Сука, це такий сюр. У нас відкрито керують містами проросійські політики. Агенти ГРУ вільно пересуваються в рясах і займаються своєю діяльністю, а депутати їм це дозволяють. Депутати б'ють військових, і їх покриває генеральний прокурор. Тим часом на фронті надзвичайно складна ситуація, а деякі люди намагаються провернути схему з відновленням Охматдиту. Все більше мерзот піднімають голови, відчуваючи безкарність. Держава або почне діяти, або почнуться глобальні проблеми.
Також активіст поширив допис начальника штабу бригади «Азов» Богдана Кротевича. Це повинно бути у всіх в Твіттері та сторіс, написав блогер у підписі до фото.
Мер Одеси Труханов – громадянин Росії, якому його друг Содоль вручив нагороду. Незрозуміло за що. Так от цей мер досі не в тюрмі і досі мер. І питання до одеситів: вам норм чи може ви щось зробите? Він опитування в Т Г на каналі робить і таким чином приймає рішення.
Здається, нам це лише початок ще одного гучного скандалу під час війни. А що ви думаєте про перейменування вулиць в Одесі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.